Віталій Тур. А ось Алов, який намагається протягнути м'яч, і це вдається йому зробити. AM ESTATE Аркуша підстраховує вже Калину. Момент і є! Перший забитий м'яч! Олександр Мігаров. П'ята хвилина, 1-0. Дивимось повтор. Забули Мігарова, як намагався там. Але той з-під опіки вирвався і миттєво відповідь. Люлька. Відкривається Шубінський, буде пробивати. Пробиває ще один. Мігаров, здається, порушував правила ще раніше. Його відбирає. Віддає передачу, але цю передачу. Кислюк, молода. Четвірка як же класно прибирає Любарський. Бити, то віддав передачу і майже центру пробивав вже. Олександр Мігаров, ще момент! І знову Мігаров використовує свій шанс. Олександр дубль робить 2-0. 13 номер, 13 хвилина, 2-0. Дивимося ще раз повтор. Кислюк невдало, дотик, намагався одразу віддати передачу, підхопив м'яч. Мігаров. Євгеній Мозгов. Шибінський розвертається, удар буде і... Не... Можна далі грати. Чуніховський порушує правила. Шибінський поту... Вдалося прихопити передачу. Данило Мозговий. Іванов, є удар.
Момент. Поєдинок в рамках третього туру чемпіонату вищої ліги "Літо". Далі вже Бондаренко відповідає. Передача, Євдокімов! Момент! Застряг м'яч в штрафному майданчику. Шибінський, Гаркуша, момент. Але м'яч думав, Євдокімов той не влучив. Іванов, ще одна. Також потрібно нагадати, не пам'ятає, Гаркуша порушує. Момент! Передача вперед. І моментів і ударів. Паратіков. Люлька віддає передачу Шибінський. Шибінський прибирає Шукалов, пробиває. Відбирає м'яч Шукалов. Шибінський. Двох гравців суперника. Євдокімов, Курбанов. Черняховський виграє цю боротьбу. Іванов, Іванов. Зміщується в центр, віддає передачу Курбанов. В руку м'яч влучив. Трубіцин буде пробивати. Бондаренко, класна передача! Ковський. Ковський проти Курбанова. Не буде м'яч вигадувати. Курбанов! На будь-яке перехоплення. Як будуть реагувати гравці. Порожні ворота. Курбанов чому не бив одразу? Тягне м'яч, пробиває! І забиває Артур Курбанов, 3-0. Тут обережно, щоб травму не отримати під час святкування. 37 хвилина. Бондаренко і влучає бити. Люлька пробиває. Удар відчаю. Мігаров встигне пробити, пробиває Мігаров! 4-0. Ось це вже мацна крапка. Хет-трик Мігарова. 40-ва хвилина, 4-0. Настає рахунок. Будівельник виграє цей поєдинок. Набирає 6 балів. По кількості балів наздоганяє.
Будівельника Віталій Тур, скільки сейвів він зробив. Ну і все тут вже. Визнають свою поразку, це зрозуміло. 4-0. Підсумковий рахунок. Хет-трик Олександра Мігарова. Ще один м'яч на рахунку Артура Курбанова. Отже, дуже класний поєдинок у нас стартував третій тур вищої ліги літа 2025. Незважаючи на те, що підсумковий рахунок у нас 4-0, здавалося, що жовтий для будівельника, але так не було. Команду вітаємо. Будівельник за поєдинка і перемогу. Перша втрата балів AM ESTATE. Далі, друзі, далі у нас КДХ проти Партизана.